Zte Blade A7, ціна 1700, чорненький колір, мікророз'ємчик. Ось такий по стану доволі хороший телефон. По екрану без нюансів. Зараз покажу інформацію про телефончик. Працює ось, як бачите, швидесенько. Так, про телефон Blade A7 19 року. Підтримка двох сім-карт. Встановлений 9 Android. Зараз покажу, що у нас по пам'яті. Пам'ять 32 ГБ. Зараз ще відкрию камеру. Передня, задня доволі класно показує. В комплекті зарядний шнурок та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Добавляйтесь в телеграм-канал, там додаю телефонів більше. Кому який цікаво, пишіть мені у повідомлення.